Друзі, вітаю всіх! Вітаю всіх у нас на каналі. Непогані новини для початку у нас з понеділка. Як не дивно, з понеділка, кажуть, не можна починати щось дуже-дуже таке значиме, серйозне, але у нас позитивні дві новини з світу жіночого тенісу і саме українського жіночого тенісу. Навіть я би даже більше сказав три. Виграла хай незначний І Т Ф, але для неї це дуже вагома звитяга і перемога. Свій перший в житті І Т Ф. Хай для початку І Т Ф, але ж все ж таки Єлізавета Котляр виграла. Виграла. І це перший здобуток у Лізи в свої вісімнадцять років. Також до півфінала дошла Анастасія Соболєва на турнірі дуже цікавому в Угорщині. Секешфехервар. Турнір розряду сімдесят п'ять. Набагато крутіший, ніж був турнір у Анталії у Котляр. Так що е, перемога в фіналі Котляр на незначному І Т Ф в Туреччині в Анталії і півфінал Соболєва в Угорщині. Друзі, це непогано. Це говорить про те, що резерв у дівчат у нас непоганий. А наші дівчата, які боролись за вихід у фінал кваліфікації Майамі тисячника, також пройшли свій перший рубіж. Це півфінал кваліфікації. Я кажу наші дівчата, тому що я Єву Ліс, яка виступає за Німеччину, також вважаю за нашу дівчину. Вона народжена в Києві, і цього не відняти.
Ми вболіваємо за неї. Ви знаєте, я дуже е, слідкую за її кар'єрою і вболіваю також за цю дівчину, так само, як, наприклад, за е, Кетті Волинець з Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо, що це також українка. Я слідкую за творчістю і за кар'єрою Надії Подорожко із Аргентини. Вона також українськими коріннями славиться. Ну і наша Юлія Стародубцева також пройшла півфінал кваліфікації в Майамі. <clears throat> Будемо слідкувати і надалі за нашими дівчатами. Отже, умощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Сьогодні у нас понеділок, і наголошую іще раз, не дивлячись на те, що понеділок, ми не забубонні, ми слідкуємо і прогнозуємо і по понеділкам так само. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись, вподобайки і коментарі від вас. Це найважливіша підтримка, друзі. Дякую всім. Сьогодні, сімнадцятого березня в понеділок, грають фінальні кваліфікаційні матчі свої на турнірі в Майамі, Сполучені Штати Америки, Хардкорт. Дівчата Єва Ліс отримала суперницю з Японії Аої Іто. Аої Іто сто шоста ракетка. двадцятирічна японка. Грали вже вони з Євою Ліс, і Іто вигравала у Єви шість сім, шість два, шість три в трьох сетах. Це було у двадцять четвертому році е, дома у себе в Осаці. Є дуже чудова нагода двадцятитрирічній Єві Ліс, яка є на сьогодні сімдесят шостою ракеткою, провести матч-реванш і на відповідь за Осаку переграти японку Аої Іто. Я вибираю просто перемога Єви Ліс. Коефіцієнт один і сім. Це сьогодні очікується о шостій вечора, вісімнадцять нуль нуль.
Далі, я казав, що Юлія Стародубцева все ж таки досвідчену Варвару Лепченко, е, до речі, уроженка міста Ташкент, Узбекистан. Родом її родина родом з Ташкенту. Цікавий факт. Отака Варвара Лепченко. Ну, походження її я казав, зрозуміло. Отже, в трьох сетах хай, але все ж таки наша Юлія Стародубцева, яка вже сто восьма. Вчора була сто десята, сьогодні сто восьма, двадцятип'ятирічна українка, отримала знову таки дуже досвідчену тенісистку собі в суперниці уже у фіналі Майамі кваліфікації. Це вісімдесят шоста ракетка жіночого великого тенісу, німкеня Тетяна Марія. Малек її дівоче прізвище, а коли вона вийшла за свого тренера, і він же колишній тенісист із Франції на прізвище Марія, вона взяла ім'я чоловіка, але і надалі, і після народження доньки вона е, надалі і надалі грала за Німеччину, не за Францію. І досі вже майже двадцять три роки безперервно тридцятисемирічна Тетяна Марія грає за Німеччину. Так, вона на рік молодша за попередню суперницю Юлії Стародубцевої, за Варвару Лепченко. І ось таке везіння Юлії Стародубцевої достаються от такі от суперниці, неймовірно досвідчені. Тетяна Марія була колись, я пам'ятаю, сорок сьомою чи сорок восьмою. І помітьте собі, що після народження доньки вона не стала грати хуж, хужше, слабкіше. Розумієте, про що я?
Я ні на що не натякаю, але в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому вже, у Сингапурі, це W T A двісті п'ятдесят під критою ареною, вже Тетяна Марія перегравала Стародубцеву два шість, шість один, шість два у трьох сетах. Це було в цьому році. Я вважаю, що якщо собі на меті і у планах наша Юлія Стародубцева якось намітила, ну, бодай для початку зайти в першу сотню, це як мінімум задача на цей рік, а я навіть вважаю десь наблизитись е, по рейтингу до Ангеліни Калініної. Тому що Ангеліна Калініна щось останнім роком і другим навіть уже роком не може піднятися вище за п'ятдесяту сходинку. Ось десь ближче до сімдесятих, п'ятдесятих номерів рейтингу Стародубцевої е, бажано б підтягнутися, щоби е, не брати участь у кваліфікаційних матчах на таких от турнірах, а одразу попадати в основну сітку. Це дуже важливо. Погодьтесь. Тому Стародубцевої, як не крути, у таких тенісисток, як Тетяна Марія, вітеранш, треба вигравати. І я, друзі, авансом під знаки вашої підтримки я даю перевагу більш, набагато більш молодшої і жвавішої Юлії Стародубцевої. Перемога Стародубцевої над досвідченою Тетяною Марією. Перемога легкою не буде, але я вірю в Юлію Стародубцеву. Перемога два нуль чотири. Я знаю, що це буде важко зробити. І навіть якщо я програю з моїм прогнозом, я думаю, Юлія Стародубцева е, гідно і достойно буде виглядати в матчі проти німкені тридцятисемирічної Марії.
Мій прогноз – перемога Стародубцевої два нуль чотири. Отже, я вважаю, що і Єва Ліс, наша україночка, е, киянка, і Юлія Стародубцева вийдуть в основну сітку і приєднаються до наших дівчат. А в основній сітці вже наші чотири українки: Ангеліна Калініна, Даяна Ястремська, Марта Костюк і Еліна Світоліна. За кого ми якраз і будемо за наших ось дівчат, за всіх вболівати разом з вами. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша і найпотужніша мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні! Слава З С У! Скорішої нам перемоги! Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі. Ну, а скріншоти вже дуже-дуже рано вранці я закинув скріншоти по моїм прогнозам в наш телеграм-канал. Ссылка в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Всім удачі, всім добра і до зустрічі. Па-па!